Вітаю! З вами Анастасія Максецька і це програма «Безпека на часі» від Поліції охорони. Транспортування матеріальних цінностей передбачає великі ризики в дорозі. Рішенням проблеми може стати охорона і супровід вантажів. Такий супровід вимагає професійного підходу. Тому наші фахівці підрозділу «Титан», які спеціалізуються на послугах перевезення вантажів, можуть вам в цьому допомогти. Поліція охорони надає послуги з охорони, супроводження та перевезення цінностей банківським фінансовим установам, підприємствам всіх форм власності та фізичним особам. До вашої уваги важливі аспекти супроводу від поліції охорони. Супровід здійснюється по всій підконтрольній території України, як власними броньованими автомашинами, так і транспортом замовника. Для досягнення найвищого рівня безпеки автотранспортні засоби обладнуються засобами тривожної сигналізації, тривожною кнопкою для одержання підтримки груп реагування поліції охорони. Пересування спецтранспорту відстежується в режимі реального часу за допомогою GPS. Всі працівники охорони, які задіяні у супроводі, забезпечені засобом оборони і захисту, автоматичною вогнепальною зброєю, службовим радіозв'язком. Для кожного маршруту розробляється найбільш оптимальна схема руху із зазначенням безпечних місць відпочинку, автозаправок, станцій технічного обслуговування, медичних установ. При наданні послуг охорони і перевезення цінностей поліція охорони гарантує забезпечення служебної таємниці. Для супроводу вантажів залучаються працівники поліції охорони з великим практичним досвідом роботи, які здатні приймати рішення швидко та самостійно в екстремальних ситуаціях. Скориставшись послугою охорони та супроводу вантажу, ви отримуєте безпечне перевезення матеріальних цінностей, оперативне реагування на виконання охоронних заходів, гарантовану конфіденційність отриманої інформації, професійних фахівців, які здатні оперативно діяти в будь-яких ситуаціях. Багаторічний досвід супроводу різних вантажів дає нам можливість легко справлятися із складнощами, які можуть підстерігати на маршруті проходження вантажу. Захистіть свій бізнес і майно, обираючи надійного партнера в безпеці. Поліція охорони – гарант вашого спокою та безпеки вантажів. Це була програма «Безпека на часі» від Поліції охорони. А щоб бути в курсі всіх новин та актуальних послуг, долучайтесь до нашого телеграм-каналу «Поліція охорони Запоріжжя». З питань замовлення послуг поліції охорони або отримання консультації телефонуйте на номер 98 99. Ми дбаємо про вашу безпеку.